Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо при підключенні до мережевого принтеру, який знаходиться на базі Windows 10, відбувається помилка. А саме я зараз покажу, яка конкретно помилка з'являється. Переходжу до Windows 10 і натискаю, щоб підключитися до принтера. І бачу помилку 0x0000011b. Оце саме така помилка виникає найчастіше через оновлення Windows. Вона з'явилася, коли вийшли там деякі оновлення операційної системи Windows 10. Можна їх видалити, але це неефективно, вони все одно встановляться в майбутньому. Є ще один спосіб, більш простий та гарантовано він допоможе. Необхідно відредагувати реєстр, а саме додати один параметр. Для цього я натискаю комбінацію клавіш Windows R, потім пишу regedit. Після відкриття редактору реєстру в мене ось є заготовлені параметри, куди саме потрібно перейти та який ключ необхідно додати. Ось. Необхідно відкрити Local Machine, далі System, Current Control Set, Control і необхідно знайти ключ Print. Ось. Тут є вже безліч параметрів, необхідно додати ще один, який називається оце саме так, як в мене в документі. Шлях до даного ключа і параметр, який необхідно створити, я запишу в описі до даного відео. Створюю параметр DWORD 32 біти. Вставляю саме ім'я його, потім зберігаю. Тепер необхідно відкрити цей параметр і подивитися, щоб його значення дорівнювало нулю. Тепер можна закрити всі вікна та необхідно перезавантажити комп'ютер.
Після запуску ПК, до якого підключений принтер саме, я переходжу відразу в мережу, щоб знову спробувати підключитися до даного принтера. І ось видно, що тепер ніякої помилки немає, просто необхідно встановити драйвер даного принтера. Він у мене є збережений, я зараз його знайду, розпакую, шукаю його шлях і обираю із списку підходящий драйвер. Тепер натискаю ОК. І ось видно, що принтер підключився без проблем. Тепер він буде працювати по мережі, тобто головний комп'ютер на базі Windows 10, а оцей допоміжний комп'ютер, до якого підключається принтер мережевий саме, на базі Windows 7 32 біти.
Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.